Вітаю, друзі, на каналі Мій сад, а також вітаю із першим весняним днем. Нехай ця весна буде для нас мирною та переможною, друзі. У сьогоднішньому відео хочу вам розказати із власного досвіду, як можна пришвидшити цвітіння троянд. Що для цього потрібно зараз робити, принаймні так роблю я. Ви можете скористатись моїм досвідом, моїми порадами, а можете брати до уваги, можете не брати до уваги. Значить, друзі, що роблю я? Значить, зараз нам наші відправники відправляють наші замовлення троянд. І ми отримуємо їх ось у такому стані, друзі. Це є фактично відкрита коренева система, яка просто була замотана у пакет або целофан і у мокрий там мох чи стружку. Це вже не має значення, друзі. Значить, що з таким саджанцем зараз робити? Хоча у нас є суттєве потепління, можна сказати, але, друзі, зараз таку троянду висаджувати у відкритий ґрунт, це, ну, практично воно не принесе ніяких результатів. Тобто земля ще не є прогріта, земля є мокра, волога, можна сказати, холодна і мокра, і ми тільки заб'ємо всю кореневу систему, і така троянда розвиватися не буде. Не буде розвиватися і коренева система. А як бачите, друзі, бруньки у неї вже прокльовуються, прокидаються, можна сказати. Так що, друзі, щоб не гаяти часу із такими трояндами, не тримати їх десь у погребах, у півницях холодних, тому що якщо брунька прокинулася, вона вже буде йти в ріст, друзі, а коренева система наростати не буде. Значить, що роблю я для того, щоб не гаяти час, друзі? Я такі троянди висаджую у контейнер. Висаджую у контейнер і перетримую їх, можна сказати, до... Це можна навіть сказати не перетримування, а це буде нарощування кореневої системи. Тому що в контейнері, по-перше, ґрунт буде уже теплий, рихлий, трохи прогрітий. І цей контейнер я буду зберігати у неопалювальній теплиці, друзі. Так як у нас зараз тільки початок березня, березень, квітень, травень, навіть можна 3 місяці, можна ще її дорощувати, друзі, у контейнері, поки коренева система гарно не нароститься і повністю не займе контейнер. Ось тоді можна вже або висаджувати у відкритий ґрунт, а навіть можна і я в цьому році буду пробувати, друзі, вирощувати троянди у контейнері. Тому що, значить, минулого року я Пробував живцювати троянди, перепрошую, не прищеплювати, а методом живцювання. І результати були досить непогані. Ось зараз перед вами є троянда у контейнері, яка в минулому році була тільки мною заживцьована влітку, приблизно липень місяць. Вона була заживцьована, пересаджена у контейнер, спочатку в П9, а потім ось такий контейнер 2-літровий. Це вона, друзі, вже перезимувала. Бачите, листя у неї, оце є минулорічне листя, а це вже в цьому році, ось це молоденьке таке в цьому році наростало у теплиці неопалювальній, друзі. І це є свідченням того, що троянда – це є одна із рослин, яка не впадає повністю в сплячку у зимовий період. Зараз я вам покажу її кореневу систему, як вона виглядає, дивіться. Ось я її вже витягував, бачите? Цій троянді ще нема року часу, друзі. Подивіться, яка коренева. І бачите, як вона коренева наростає. Це свідчить про те, що коренева у троянди наростає вниз. Вона росте вниз. Подивіться, вона вже повністю зайняла кореневий ком. Я її буду вже пересаджувати. Бачите, яка гарна, шикарна коренева. Я її буду пересаджувати у більший контейнер. Бачите, тут уже бруньки пішли свіжі, нові, пішли вже в ріст. І ось це все вже свіже прирости, друзі. Це є троянда сорту Дінкі. Це є мускусний гібрид. Вона досить гарно живцюється. І я буду пробувати в цьому році її висаджувати і вирощувати, верніше, у контейнері, друзі. Зараз я її буду пересаджувати у більший контейнер, значить, а ось такі троянди. Це, друзі, не залежить від сорту. Ось тут сорт Анесет Марінер вказаний, а тут у нас є троянда плетиста Сабріна. Ось так вказує виробник, друзі. Значить, я їх буду висаджувати у контейнер і спробую навіть оці троянди теж. Я буду їх вирощувати, значить, в контейнері до літа. На початку літа, в кінці весни я перевірю, яка коренева система. Можливо, пересаджу їх у ще більший контейнер і буду спробувати вирощувати троянди у контейнері, друзі. Значить, що для цього потрібно? Коли ви отримали ось такий саджанець, першим ділом потрібно підрізати ось ці корені, корінці. Для чого? Для того, щоб була стимуляція розвитку кореневої системи, щоб тут утворювалися такі білі всмоктуючі дрібненькі корінці. Оце обрізання нам дасть стимуляцію. І потрібно такі троянди замочити. Ну, я замочую на ніч, хоча б на 2 години, але я замочую їх на ніч.
У водичку, можна додати корневіну трошечки. І зараз я буду її пересаджувати у такий 7,5 літрів контейнер, друзі. Я думаю, що цього буде достатньо. Якщо, а що робити, ви скажете, якщо більший, набагато більший саджанець троянди? Значить, для цього треба трохи більші контейнери використовувати, друзі. А якщо дуже великий такий саджанець вам прийде, значить можна скористатися, може бути просто звичайний целофановий пакет такий міцний, а можна буде використати, я буду, друзі, використовувати целофанові пакети із професійного торфу, який я купляю. Вони є такі досить міцні, цупкі, досить такі великі, їх можна обрізати, але потрібно тільки, друзі, не забути зробити контейнерні, такі дренажні, верніше, отвори. Значить, ось так, друзі, я висаджую. Висаджую я у професійний рихлий ґрунт. Він вже є заправлений добривами. Сюди я нічого не додаю, ніякого осмакоту. А чому не додаю? Тому що я, друзі, буду, значить, по сезону, можна сказати, підживлювати троянду. Спочатку це будуть весною, трошки пізніше, азотні добрива. Потім вже, як то кажуть, більш такі калійні, спочатку ще й фосфорні, фосфорно-азотні, а потім вже такі більш калійні добрива. І тому я не додаю сюди ніяких осмакотів, нічого. Значить, як, друзі, ось тут поступити із кореневою шийкою. Кореневу шийку, ви бачите, я заглиблюю. Її повністю потрібно заглибити. Тому що це, друзі, не плодові дерева, це троянда, для троянди це потрібно. Заглибити кореневу шийку. Ось так, друзі. І потім, коли вже ось тут повністю наросте до літа кореневий ком, троянда займе. Коли ми будемо вже висаджувати в ґрунт, то ми вже більше заглиблювати не будемо, а будемо ось на цьому рівні, ось на такому рівні вже будемо висаджувати у відкритий ґрунт, друзі. Так що таким чином я прискорюю цвітіння. А чому прискорюється цвітіння? Тому що зараз у неопалювальній теплиці все-таки ґрунт тут тепліший і троянда коренева почне швидше коренева розвиватися, почне наростати і відповідно будуть рости нові бруньки і нові пагони. І таким чином можна добитися більш раннього квітування, а також і краще розвинути кущ. Тому що, ви знаєте, якщо гарна коренева, значить буде гарний кущ. Не буде кореневої, не буде куща. А якщо, друзі, зараз її висадити просто ось таким відкритим голим корнем, висадити її у відкритий ґрунт, то толку не буде ніякого. Вона буде там ще місяць-півтора просто отак сидіти і не наростати, і не розвиватися, друзі. А ось в такому контейнері троянда зараз почне набирати свій розвиток дуже гарно і дуже, дуже замітно буде, друзі. Так що ось такі справи із контейнерним вирощуванням. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Ставте вподобайки, запитуйте запитання у коментарях, усім радо відповім. Усім, друзі, бажаю гарних, спокійних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!